Нарешті зараз військова адміністрація Костянтинівки почала займатися переселенцями. Ось оце тільки-тільки от зараз. А я завжди говорив, що, ну слухайте, з 22-го року треба було призначити координаторів з Костянтинівці, з нашої громади в кожної області, щоб люди допомагали, координували. От приїжджає людина, де, що, як, ну просто хоча б люди, які там вже живуть, вони можуть допомогти просто консультативно і все. Нарешті вчора з'явилося на сайті військової адміністрації опитування, Костянтинівське опитування Google форма. Будь ласка, заповняйте, хто ви там і куди ви і в якої громаді ви зараз. Але це теж, слухайте, по-перше, я пропонував навпаки, дайте людям координати, куди вони можуть дзвонити, розумієте? А що люди будуть, а там капець, там і ІНН треба ставити, адресу, ну, слухайте, кому давати? Ця військова адміністрація, я знаю, люди, які там працюють на великих посадах, блін, сепари страшніші. Вони працювали на партію регіонів, все, і що? І давати оцим людям свої особисті дані, да вони, може, вже зараз на ФСБ працюють. Вони чекають, коли їх прийдуть. І я думаю, їм пофіг на кого працювати, тільки б гроші б давали, розумієте? І тому дуже проста річ. Давайте займатися нормально людьми-переселенцями. Давайте, наприклад, я вважаю, що, слухайте, а чому, я вважаю, перше, на поховання допомогу, ну хоча б пару тисяч гривень на поховання наших костянтинівців, розумієте, от вони, бо дуже проблем багато. І вже є на цвинтарях алеї переселенців. Ну, люди похилого віку виїхали. Ви уявляєте, який стрес, які проблеми. Ясно, що і на допомога консультацій медичні, дуже прості, хоча б сказати, що як можна, бо от, наприклад, ми там з дружиною, там, вона хворіє, звернулися і треба пройти, здати аналізи, 3000 гривень. Але якщо, і ми вже готові, а потім нам сказали, а ні, ви знаєте, там от там можна за дві і ще скидка для переселенців, там 15%, ну хто це знає? Кому це розповідати? Розумієте, консультація повинна, ну, знаєте, багато шахраїв, багато незрозумілих. Громади, щоб ви знали, надають дані, от, будь ласка, виїжджайте до нас, у нас є стільки-то місць для розташування ВПО. Іноді це просто вони дають для галочки. Там ці місця абсолютно не підготовані, і громада приймає, тому що зверху сказали приймати, вони якийсь дитячий садочок запхнули. А буває навпаки, суперовські абсолютно умови. Я знаю, там в санаторіях, в заповіднику безкоштовно люди живуть. Ну, зрозумієте, ну давайте допомагати, хоча б консультативно, куди що. Особливо, я вважаю, що треба допомагати пріоритети. Тому що війна, розумієте, ми не можемо, ну, зараз ми повинні бути всі думати про державу, і пріоритети повинні бути державними. Кому пріоритети надавати? Ті, хто служить, родини військових, родини загиблих, поранених. Оце пріоритети абсолютні, розумієте? Потім ясно, що в кого діти, хто виїхав, інваліди, треба по пріоритетах. От. Але головне дойти, старатися дойти. От. Тому, але я вважаю, що зараз головне, чого немає, і взагалі в нашій країні, комунікації. Оце головне. Чому військова адміністрація Костянтинівки отак поступає? От, не слухає наші пропозиції, що ми просили, просто давайте, звертались, я особисто звертався до управ ділами, там була зустріч, все, ну, слухайте, ну зробіть допомогу людям, правильно? Люди виїхали, оце, Таня, оце конкретне, чітке питання, що давайте у кожній військовій адміністрації повинно бути дуже просте завдання – дійти до кожного мешканця громади, який виїхав, бо вони повинні працювати на всіх мешканців громади. І бюджет – це бюджет всієї громади, а не тільки там кудись. Ясно, що Костянтинівка зараз головне це ну, захистити місто, це перше завдання все. Але прості речі, координація і хоча словами б допомога. От, і тому от я ж і говорив тобі на зустрічі на нашій, от зараз, я хотів би не тільки про ситуацію, а і конкретні пропозиції. Я вважаю, що кожен повинен бути, кожна громада, яка переселенці, якої виїхали, повинна мати своїх координаторів по областях, які доходять, стараються дійти до кожного.
Ми до того дійдемо.
А просто, ви уявляєте, от ми дали Google форму і все. Ну, слухайте, людям 70-80 років. Які в задницю, м'яко кажучи, Google форма? Що ви говорите? Отак.
Я хочу спитати, з твого власного досвіду і взагалі у людини, яка цією темою цікавиться, підтримкою внутрішньо переміщених осіб, нових осіб, старих осіб, займається чи має займатися і Костянтинівська влада, так би мовити, да, як її назвати, там військова адміністрація, мабуть.
Так, військова адміністрація.
І займається, є офіційно міністерство з питань внутрішньо переміщених осіб.
Ось я дивлюсь, що воно робить, це міністерство, і бачу тут, ну, багато фігні різної. Наприклад, перша новина, за яку я бачу, взагалі тут новини дуже рідкі, я так бачу, одна новина в жовтні, потім йде аж серпень, тобто одна новина за 2 місяці.
Ну так.
Нічого, в країні нічого не відбувається. І остання новина – підтримка внутрішньо переміщених осіб. Тривають тренінги для інтеграції у нові громади. Ти знаєш, хоч одну людину, яка є біженцем і потребує цього тренінгу. От так їй дуже, дуже потрібно пройти тренінг. Як мені інтегруватися в нову громаду? От прям не можу уявити, як це зробити. Мені треба тренінг пройти. Кожна людина, мені здається, відповість, що їй треба житло, їй треба підтримка держави, кошти якісь на життя, поки людина може знайти роботу.
Так.
І якщо вона безробітна, їй теж потрібна, гроші потрібні, а не тренінг з інтеграції. Оце чим займається, якою фігнею, вибачте, це міністерство, яке очолює Верещук досі, да, Верещук.
Ну так. А, ні, ну вона вже ні. Вона там, слухай, я просто про що? Я хочу сказати, що теж, от дивіться, ми маємо досвід переселенців в 14-го року, так? І ми виїхали в 22-му, хто, і ті, хто були, ми знаємо. І ми перше, от розумієте, тобто люди, які приїжджають в якусь громаду, і слово інтеграція. І ми зразу говоримо, що перше, про це не говориться. Перше, треба думати про ваш авторитет в громаді. Авторитет, думайте про це, бо навіть якщо ви будете святі, все рівно місцеві скажуть, а там вони там обов'язково знайдуться. А що ви зробили, щоб цього не було? Багато людей, навіть підприємства деякі виїжджали тут, і я їм говорив, що треба робити. Треба, перше, обов'язково приймати участь в заходах. Хлопців везуть, героїв загиблих тут з сходу, виходьте хоча б просто на коліна. А ми не будемо. А чому ми будемо це? Вони до нас не приїжджали, там не ставали. Я говорю, слухайте, а ви розумієте, наскільки це важливо показати? Друге, йти в волонтерські центри допомоги ЗСУ. Ідіть і допомагайте ЗСУ. Ви хочете повернутися додому? Ну, господі, ось, будь ласка, йдіть і працюйте на повернення додому. Ні, ми не будемо, розумієте, бо там треба спілкуватися українською. О, оце є інтеграція.
Розумієте? І от таких багато-багато конкретних пропозицій, які треба. Потім, те, що я зробив, я приїхав сюди, я в Бережанах, Тернопільська область, я просто, в мене друзі, екологічний центр тут і центр допомоги ВСУ, потужний такий, один таких в цьому краї з таких потужних, я відразу в роботу. Але що, я зібрав переселенців, їм пішли навколо ставу, почистили, зібрали сміття. Ну, слухайте, це кайф, була весна, сонечко, ми зібрали, але люди вже думають, о, які, розумієте? І багато отаких треба шукати, як працювати на свій авторитет. Ясна річ, що треба шукати роботу, житло, там просто, ну, ми виживаємо все. Але оце є інтеграція. Перше, оце всього, про це вам ніхто не скаже, ні які міністерства, нічого. І я був в Вінниці, я в цих хабах, я питаю, що ви робите для того, щоб інтегруватися в громаду, щоб авторитет? Ноль. Вони говорять, а що, ми роздаємо гуманітарку, що нам ще треба? Я говорю, ну так, слухайте, цього мало. Зараз йде війна і треба хоч постійно займатися допомогою військових. Все, і люди повинні це бачити, розумієте? Отак. Ясно, я, наприклад, дуже, дуже важлива річ, от я ще скажу, може це не зовсім так, знаєте, я не знаю, але, знаєте, місцевим у нас багато вже загинуло переселенців, які приїхали, розмістили свою родину і поїхали воювати. І загинули. У нас таких вже дуже багато. Але треба, щоб місцеві про це знали. Треба розповідати про оцих всіх хлопців, які точно так. От нещодавно Студенок показали, невеличке там селище, все. Але скільки загинувших. Я перепостив себе і показав, дивіться. Не можна говорити, що тільки от з заходу України йдуть туди і гинуть і воюють. Ні. Але треба, оце є нормальна робота по інтеграції, тому що і це треба, щоб була постійна робота, але це робота. Тут головним от робота, що треба якісь, м'яко кажучи, тілодвіження робити, розумієте? І це важливо, як би не було важко. Оце багато пенсіонерів, ну, взагалі, вільний час, все. Ну, чому вони сидять в гуртожиток десь в себе, сидять і хворіють всі? У нас пенсіонери, волонтерський центр із Бахмуту є, є з Миколаєва. І всі працюють, але ми в спільноті, ми один одного підтримуємо, розумієте? І ми знаємо, у нас моральне абсолютно відчуття, що ми займаємося, ну, вірно, робимо вірно. Ну, знаєте, образ життя у нас той, що треба от зараз, що для держави, для країни.